Домовилися ми з подругами поїхати на один острів в Стамбулі, на якому я ще не була. Це острів під відкритим небом. Там не живуть абсолютно люди, тому що це музей, і працює він тільки в теплий період.
Сам прикол в чому? В тому, що я їй кажу, слухай, здається, там ці вапури, кораблі ходять тільки в суботу і в неділю. Ну, типу, в будній день ми туди ніяк не доїдемо. І там е, ходить тільки один корабль. Ну, вона така каже, я кажу, але я дивилася десь а, два роки тому назад, може, щось змінилося. Я, коротше, заходжу в інтернет, в Google, і наче пишуть, наче, що ходять. Коротше, <laughs> сьогодні день Ікс. Ми їдемо на цей острів, стаємо не світ не зоря. І Яна така, провірю ще разок, а вдруг вони почали ходити. Е, перестали, точніше, ходити. І я така заходжу тільки в суботу і в неділю. Я така, блін, я встала о сьомій. За що? За що просто? І ми вирішили, так як ми вже зібралися, йдемо гуляти прекрасним Стамбулом, насолоджуватися, і беру вас з собою. А на острів ми з вами обов'язково поїдемо. Але не в цей раз.
Це такий маєток, в якому колись жили дуже багаті люди. Зараз ці всі маєтки під контролем державою, і саме цей переробили в кафе. Хочу сказати, що тут дуже все бюджетно і неймовірно смачно. Ми розпочали зі сніданку, тому що ми були голодні, і хочу сказати, дуже-дуже нам там сподобалось. Погляньте, які твариночки будуть вас розважати і бігати просто по стелі, і е, мотиляти своїми пухатими жопками.
Коротше, ми зайшли зараз в цей маєточок всередині, і це така нереальна історія і краса. Зараз покажу, подивіться, які тут стіни. Зараз вам покажу. Ви можете сюди теж прийти, тут попити чай, випити якогось вінішка, коктейльчику, чи можете просто поїсти. Таке трюмо, бачите, зараз поближче вам покажу. Тарілочки, це, здається, англійська тарілочка, це, скоріше, Франція. Ну, ось це точно Англія, а оце я не знаю, може, на Франція, мені здається. Подивіться, тут можна теж сидіти, і більше за всього мені подобаються оці люстри. Це я таке теж собі мрію зробити в будиночку мрії. Така перша кімната. Тут, звісно, ще є балкончики. Можете сюди вийти. В коридорі, подивіться, теж така велика люстра, дуже прикольна. І тут ще почтові ящички. Бачите? Вони зараз, звісно, використовуються з іншої сторони, да, по-іншому, але, але тим не менш. Ще є вихід на другий поверх. Тут, до речі, дуже прикольна драбина. Але туди заборонено йти.
Дуже все естетично виглядає. Ідемо в наступну кімнату. Подивіться на це. А ось тут саме такий сад, де ми тільки що снідали на свіжому повітрі. І бачите, знову така краса. Тут теж можна сидіти. Теж віконечко з виходом. Аутентичне таке місце. Мені подобається. Да, до речі, я так нормально поснідала.
Це місце старовинна станція, причал для кораблів, який може вас відвести як європейську частину в сторону Кабаташ Таксім, так і по азіатській стороні, в сторону Бостанджі. Тут на першому і на другому поверсі є бібліотека. Також ви можете придбати собі каву чи чай. Тут ви наче заглиблюєтесь в культуру Османської імперії і проживаєте всі ці красиві види, як в турецьких серіалах. І погляньте, просто з кожного поверху ви можете вийти на таку прекрасну терасу і просто почитати книжечку, поласувати своїм чаєм, солодощами. Зараз ми з вами піднімаємось на другий поверх і ці, <laughs> погляньте на ці мраморні просто сходинки. Я не знаю, у мене просто вчора було відчуття того, що я в якомусь кіно. Це неймовірно гарно. На другому поверсі там набагато тихіше, там люди працюють з ноутбуками, такого роду свого коворкінг. Ви приходите, реєструєтесь і теж можете посидіти, понавчатись, попрацювати. І, звісно ж, на другому поверсі теж є прекрасна тераса. Це, до речі, мраморне море, це не Босфор, це вже мраморне море, тому що ми знаходимося на території району Кадикьой. Просто безмежне море, безмежне кохання. Погляньте, як тут прекрасно.
One day later.
Зараз їду е, на масаж до українки, яка працює в центрі Кадикьой, а це на азіатській частині Стамбулу. От, <laughs> дуже в неї прикольна там система з цими костюмами. Я один раз робила пресотерапію і майже заснула. Сьогодні у мене е, джубеш, е, джубеш, <laughs> боже, Г п'ять, коротше, по-нашому. Е, воно розганяє целюліт, класно розганяє лімфу. Е, покажу вам цю диво-машину. У мене сьогодні, здається, дев'яте, е, так, дев'ятий раз. Побачимо, як це працює, але я можу сказати, що в об'ємі я не пішла, але целюліт почав йти, і це добре. Дивіться, оце апарат для гебеша. Там ще така насадочка ставиться. Це адська машина, болить, але прикольно працює. І тут ще у Олі є вакуум, але вона мені сказала, що з моїм низьким больовим порогом його робити не можна, тому що в нього ще й, і такі залізні насадки. Коротше, він ще больніший. Але я хочу сказати, що джубеш є результат. Це є добре. І тут ще в неї ось така пресотерапія. Такий, бачите, <laughs> костюмчик. Вдягаєте його. Всередині там ще один костюм, і він працює по типу том-, тонометра, знаєте, так набирає повітря і здуває, і можна навіть заснути. Так що ось такі от штуки.
Сьогодні будемо з вами готувати дуже швидку і круту страву тазе фасульє, вона називається турецькою, тобто свіжу зелену фасолю. І зараз вам покажу покроково, як її робити. Займає дуже мало часу. Ну, по-перше, нам потрібна ось така довга зелена фасолька. Ми її миємо, обрізаємо з цієї сторони буквально два сантим-, <laughs> два міліметри, з цієї сторони десь отак. І саму оцю фасоль розрізаємо на три частини. У мене десь п'ятсот грамів. І тут я залила два помідори гарячою водою, щоб зняти з них шкірку. Спочатку робимо це.
Перш за все, ллємо на петельню десь дві столові ложки олії. У мене десь, у мене оливкова олія, у вас може бути соняшникова олія. Тут у мене мілко нарізана цибуля, одна штука, теж відправляємо до нас на петельню. І ось так от її прожарюємо, але, знаєте, не до такого стану, щоб вона була прям така зажарена. Вона повинна бути трішки золотиста. Додаємо нашу нарізану фасолю і ось так от під кришкою її протушковуємо. Бачите, коли наша фасолька починає отак от трошки ужарюватися, ми додаємо наш помідор, який ми почистили від шкурки і нарізали ось такими квадратиками. І знову закриваємо і тушкуємо. Дивіться, коли в нас вже майже немає водички, бачите, трошечки-трошечки залишилось, тоді ми додаємо дві столові ложки чи одну томатної пасти, в залежності, наскільки м'ясистий у вас був помідор, сіль, перець і трошечки буквально цукру. Заливаємо це двома стаканами води і тушкуємо вже все до готовності. Забула вам ще сказати, що я додаю ось таку чайну ложечку пулбібер, це такий червоний перець. Тик-тик-тик. І все. Все це заливаємо водичкою.
Приїхали до лісу, який знаходиться в десяти хвилинах від мого дому. Просто насолодитися трішки природою в цьому бетонному Стамбулі. І це, знаєте, дуже класно, коли ти проживаєш поруч з таким місцем, можеш вибратися і трошки прийти в себе. Тому у нас прогулянка, скажімо так.
One day later.
Зараз їдемо в торгівельний центр здавати мої ейч енд ем на переробку. А, і хочу там собі подивитися жакет. Такий, я вже його придивилася, тепер хочу його купити, але потрібно спочатку, спочатку здати весь одяг на переробку, отримуємо знижечку і підемо купувати з вами жакет. Ось ви приходите в ейч енд ем, тут стоїть такий, як ця штука називається, навіть не знаю. Забра-, закидуйте сюди свої речі, і за один такий пакуночок вам дають п'ятнадцять відсотків знижки. У мене було два пакуночки, тому два пакуночки.
Раніше в ейч енд ем видавали такі картонні купони, які ви можете просто прийти і з ними заплатити або в онлайні, або в офлайні. Зараз вони кажуть завантажувати ейч енд ем додаток. Ось я його завантажила. Бачите, в мене тут турецькою, але тут типу купони. І в нас відкриваються всі знижечки, які зараз є на сайті. Переходимо в розділ Купонларим, це мої купони. І бачите, в мене тут п'ятдесят пуан, ну, типу купонів, балів п'ятнадцять або п'ятнадцять відсотків знижки. У мене їх було дві, тому що я собі заказала джинси. Зараз покажу вам. І я їх заказала в онлайні. І на них в мене була оця якраз знижечка купона п'ятнадцять відсотків. Бачите? ейч енд ем Member. Це типу, що я в клубі ейч енд ем. І ось моя знижечка сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, коротше, телі. Заказала собі ось такі джинси. Щось мені так подобаються такі джинси, не знаю. Спробуємо. Ще хочу заказати там один жакет, тому якраз мені інший купон теж знадобиться. У мене було все на сьогодні. Дуже була рада, якщо вам знадобилася ця інформація і було корисно, дайте знати в коментарях і зустрінемося з вами вже в нових відео. Па-па!